Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Тож треба згадати те, що мали, наші традиції, наш звичай, нашу віру, наші, наші, наші радення, наші, наші духовні знання, духовні практики, і в тому відродити силу нашого народу, і відповідно тоді це буде для всього людства. І як і тисячі років тому промовляємо: Роде Всевишній, кличу світло твоє живильне, силу Отця Сварога і Лади Матінки і усіх богів світу. Прийдіть і благословіть воду цю. Дана водиця, жива криниця, я тебе зрогаляю, батька рода прославляю. Принеси нам здоров'я, очисти тіла, освітли нам помисли, як ранковий комінь, луки, ліси рідні освітли. Життя у тобі зродилося, тож оновись багаті життя у тілах і душах наших. Хай сила буде в роді нашому, хай рід наш процвітає ряснотою благополуччя у всіх сферах життя нашого. Хай діти наші стануть у десятеро сильнішими, у сто крат мудрішими та в тисячі крат багатшими од нас. Хай наші багатства і статки, знання, сила й мудрість, здоров'я й сила примножуються з кожним Божим днем. Хай святиться свята водиця. Слава рідним богам! Слава! Богів рідних закликаю, богів рідних призиваю. Прийдіть, боги, прийдіть, предки, силами своїми благословіть, силами своїми наснажіть, силами своїми освятіть маїтки наші, калач наш. Бо є то символ кола живого явлення, є то символ єдності роду небесного з родом земним у роді Всевишньому. Хай буде так, хай святиться. Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським освячую сурицю роду, хай вона принесе нам благість думок, чистоту душі, здоров'я тіла, багатство і благополуччя родин наших, удачу і везіння в ділах наших. Хай буде так. Слава Богу! Слава! Ну, що? Мамусечка моя рідненька, татко мій дорогенький, бабуся Зоня, бабуся Катя, дід Гнат.
Дід Гнат, дід Філя, дід Михайло, Степан, Григорій, Катерина. Всі предки роду Богач Михайський, прийдіть, сурицю святою пригостіться, силами божеськими освятіться. Хай жива матінка силою своєю від кривди вашої душі очищає. Хай Радогост Дажбог ваші душі вогнем радості наповняє. Хай Рарог ваші душі вогнем віри освящає. Прийдіть, наїдками з нами пригостіться, силами божеськими зміцніться. Хай вам солодко перебувається у всіх трьох світах. Дай, дай мед. Хай вам солодко перебувається у всіх трьох світах, де б ви не перебували. Хай світло ваші душі освящає, кривду всякою вашу душу спопиляє. Хай буде так. І ти, дух дому нашого домовий, прийди, сурицею святою пригостися, силами божеськими освятися. Підтримуй лад і спокій, мир і злагоду в домі нашому. Аби все в порядку було, нічого не ламалося, все гарно, нічого не забувалося. Отак. Тож давай медочком намастимо тобі, щоб і ти гарно з силами божеськими зміцнися і лад підтримай. Ну і нашим дідусям, бабусям, татку моєму, мамусічці мій дорогенький, медочку, щоб вам було солодко у всіх трьох світах, де б ви не перебували. Хай буде так. Слава роду Богач, слава рідним богам, слава роду. Силами материнськими водяними, силами Лади Богородиці, богинь наших рідних, благословляються внуки і внучки Дажбожі, на щастя, на радість, на здоров'я й силу. Щастя і радість, любов і кохання.
Удачі, успіх, везіння, багатство і процвітання, любов і кохання, на щастя, на радість, на щастя, на радість. Так, на щастя, на радість, на любов і процвітання. Діточок многих, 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 нащадків многих, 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 внуків, правнуків, море. Силою материнською водяною силою Лади, Богородиці, богинь наших рідних, благословляються внуки і внучки, дай Боже, на щастя, на радість, любов і кохання, злагоду, мир і спокій в родинах, домівках, процвітання, благополуччя, удачі, везіння в ділах. І хай буде так. І так буде. Сміливо йдіть і будьте з богами воєдино, і вони будуть посеред вас і перемогу дадуть вам. Слава, слава рідним богам. Ну, а усі, хто долучився грошовою пожертвою до світлого обряду нашого, то хай ваші пожертви в тисячі крат примножені повертаються до вас грішми, радістю, любов'ю, коханням, насолодою, блаженством, ряснотою благополуччя у всіх сферах життя ваших родин. Да буде так, хай ваші родини процвітають, в щасті, радості проживають, богів прославляють. Хай буде так. Слава роду, слава рідним богам. Слава роду, слава Україні Русі!